У дитячому садку номер 60 міста Кременчука завершили роботи із заміни вікон, відновлення фасаду та стелі, які були пошкоджені внаслідок ракетного удару по торговельному центру «Амстор». Сталося таке відновлення завдяки проєкту ПРООН «Відбудова шкіл у постраждалих від війни регіонах», який реалізується за фінансової підтримки уряду Німеччини. Він впроваджується в 4 областях України. Покриває 12 різних закладів освіти, серед них 2 – кременчуцькі.
У нас постраждала після цього школа перша, ви знаєте, там теж проводяться зараз роботи по створенню безпечних умов для учасників навчально-виховного процесу, теж за підтримки наших партнерів. І сьогодні 60-й садочок, ми його відвідуємо, тут замінені вікна, тому що від певних процесів у нас було руйнування і засклення, руйнування і деяких огороджуючих конструкцій. Завдяки партнерам ми маємо можливість швидше відбудувати ці заклади і повернути їх до повноцінного життя.
Також у закладі освіти повністю відремонтували сховище. Воно світле, просторе, головне – безпечне. Поки що не обладнане меблями, проте це питання вирішать згодом. Якщо поглянути на фото, яким було укриття до ремонту, одразу стає зрозуміло, який великий шлях вже позаду.
Я дуже радий сьогодні бути тут, тому що це одні з перших об'єктів, які закінчилися або закінчуються в рамках нашого проєкту. На цьому об'єкті у нас були виконано скління, як сказав пан голова, а також укриття було приведено, скажімо так, в належний вигляд. Інші об'єкти нашого проєкту приблизно такий самий об'єм робіт. Я дуже вдячний міській владі за сприяння, дуже вдячний уряду Німеччини, також, звісно, нашій підрядній організації, яка в цей важкий час знайшла людські ресурси і спроможність виконувати роботи на належній якості. І всім дуже дякую за візит.
За кошти уряду Німеччини також закупили меблі для кількох дитячих груп. Вихованці дитсадку та їхні батьки оновленням закладу дуже задоволені. Радий і колектив дитсадку.
Ми жодного дня не були поза війною, ми працювали з першого дня. І коли наш садочок торкнулася така біда, звичайно, перше на допомогу прийшла міська влада і департамент освіти, але ми запросили ДСНС і представників поліції і надали заявку як пошкоджений садочок від вибухової хвилі. У 24-му році прийшов такий гарний проєкт і прийшли такі гарні люди, які все відновили нам, всі, всі пошкоджені і навіть більше.
Велика вдячність програмі розвитку ООН та уряду Німеччини за підтримку наших закладів освіти. Нові вікна, меблі, відремонтоване укриття. Кременчук цінує всю надану підтримку. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.